Коли світ ще спить. Без пафосу і камер. Де інші не бачать. Прикордонний підрозділ «Фенікс». Там, де інші не бачать, вони бачать усе. У небі, на полі бою, в цифровому просторі. Кожен фахівець, патріот, воїн, їхні дрони – очі безпеки. Поки ворог несе темряву, вони піднімають у небо світло. Світло зі сходу українського сонця. Кет.
Ну, бути прикордонником — це взагалі є престижно. Е, прикордонники завжди перші. Це та робота, е, на яку, в принципі, я вам скажу, хочеться йти. Хочеться займатися цією справою. Загалом хочеться, щоб е, в подальшому внести якийсь свій вклад е, для здобуття перемоги, ось, щоб потім не було стидно дивитися дітям в очі. От. Зустрітися з своїми близькими, сісти за столом. Да, спочатку там хочеться <laughs> пообніматися зі всіма, давно вже не бачив. Сісти за столом гарно так посидіти, відпочити, так би мовити, вже перезагрузитися від цього всього, що відбувається. Треба долучатися до цих справ. Треба щось вносити, свою якусь частинку.
Адмін.
В наш підрозділ треба йти, якщо є бажання. Що, що подобається в роботі, вона не стала, вона кожен день, ну, різна, різні ситуації. Е, Кожен день це новий. Війни виіграють связь та розвідка. Якщо не буде зв'язку, ми не почуємо, якщо не буде очей, ми не побачимо. Тобто ми очі нашої піхоти, артилерії, танків ми знаходимо і вражаємо. Якщо треба допомога, ми просимо суміжників зробити ворогу неприємностей. Мотивує е, сім'я, е, котра чекає вдома після перемоги, це зустрітися зі всіми родичами, напевно, так. А потім вже все остальне, і Мальдіви, і там. <laughs>
Нестор.
Кажуть, чи не хочеш ти попробувати себе на мавіках, ну, типу пілоту. Кажу, давайте попробуємо, ну, щось нове. Ну. І от зараз літаю пілотом. Кожна зміна завжди щось, щось є, щось цікаве. Ну, ну, мотивація те, що в мене там зараз сім'я, жінка, дитина, батьки. Ну, щоб ця біда не прийшла туди. Дитиною десь піти десь в парк, погуляти, ну, просто побути з дитиною, з сім'єю. Колектив у нас дружній зі всієї України, є різні люди, ну, теж дуже багато цікаво, цікавих людей. Ну. Кожен приїжджає з своєї області, у кожного свої, можна сказати, такі ну, традиції. От, ось там, я там так роблю, я там так роблю. І до кожного це, ну, треба мати підхід. От. Ну, щось один одного вчимося, можна так сказати. Ну, хочу всім подякувати, що стоїмо на ну, захищаємо Україну і кожен на своєму місці.
Мурчик.
Найбільше подобається доставляти гуманітарну допомогу людям, які сидять на передку. Е, Я цим завжди, е, завжди робив це і буду робити. Я намагаюся їм доставити все, що вони просять. Е, Там, від води до бензина і там, їсти. Е, Це для мене саме головне, щоб люди, які там напередку, себе добре почували, що ми з ними, що ми їх не кидаємо і завжди боремось за їхнє життя. Ну, улюблена робота — це коли ти вже е, бачиш ворога, свій тепловізійний приціл, і ти вже розумієш, що в нього виходу більше немає. Для нас гордість це, що ми тримаємо фронт, і в нас немає там продавів флангів. Їде техніка, ну техніка не доїжджає, вона підривається на наших мінах, ми її знищуємо навіть на під'їздах, на околицях.
Ну, насамперед, мотивація моя — це я сам з Львівської області, е, сам зі Львова, самого Львова. І враховуючи те, що там люди не були, ну, тобто не бачили е, війну, яка насправді тут вона є. І я не хочу, щоб вони цього бачили. Тобто я тут для того, щоб захистити їх, свою сім'ю, і щоб вони не дійшли до мого дому. Е, ну, моя мрія — відпочити, поїхати десь щось побачити, якісь гарні краєвиди, якісь гарні міста, трошки подорожувати. Щоб всі е, наші побратими вернулися додому живі, здорові. Е, щоб все все було добре.
Кефірчик.
Сюди прибув е, навчитися безпосередньо літати на F P V-дронах, зробити якийсь вплив. І люблю військові структури, військову службу. Я добровільно сюди повністю йшов, куди потрібно. І якось мені воно більш по душі. Тому я сюди приїхав, там все лишив і сюди приїхав, щоб мотивує, в принципі, вся ситуація в цій країні. Ну, смерть побратимів, просто слово війна. Тобто дружина, всі, ну, ну, безпосередньо з моєї сторони, її родичі, мої родичі. Тобто глобально візьмемо всіх, хто проживає в країні. Діти, жінки, ну, старші люди. Ну, вони страждають. Тому якось треба, щоб це все закінчилось, для цього щось потрібно робити. Відповідно, моя думка, я б сюди приїхав, щоб якось вирішити, постаратися якось вплинути на це все.
Із Днем прикордонника!